Давні дружні стосунки поєднують Академію сухопутних військ із підшефними дитячими будинками вишу на вулицях Комаринця і Таджицькій, а також комунальним будинком дитини номер один міста Львова, який розташований поруч із навчальним закладом. Для малят майбутні офіцери виступають не лише у ролі старших помічників, шефів або навіть вихователів. Курсанти постійно прибирають дитячі майданчики від опалого листя чи снігу, чистять газони та виносять сміття. Так, наприклад, цього року у дитячому будинку на вулиці Таджицькій військові провели розрахунки необхідних будівельних і оздоблювальних матеріалів для ремонту елементів дитячого будинку, який згодом відновили силами вихованців академії.
Це наші благодійники, наші спонсори, які ми дуже раді прийняти вашу допомогу, оскільки нам зателефонували, запропонували зробити таку добру справу для дітей. Ми, звичайно, дуже раді бачити вас тут на нашій території для того, щоб наші діти ходили. І щиро вам дуже дякуємо за таку руку допомоги.
Впродовж кількох останніх років молоді лейтенанти традиційно приходять провідати своїх маленьких підопічних перед випуском із навчального закладу. На згадку про себе вони дарують малечі найнеобхідніші речі. А ті, в свою чергу, дякують захисникам вітчизни, декламуючи вірші, співаючи і по-дитячому зворушливими танцями. Втім, військовим подекуди по плечу стати і справжніми чарівниками. В день улюбленого дитячого свята Святого Миколая військовослужбовці видового військового вишу принесли радість усім тим, хто з таким нетерпінням чекав на сюрпризи. І, як і завжди, вони прийшли до малечі зовсім не з порожніми руками. Майбутні офіцери, їх командири та наставники принесли малечі солодкі подарунки, необхідні для їхнього побуту речі, а також поділились із дітьми своєю турботою та любов'ю. Діточки заздалегідь підготували для гостей концертну програму. Хлопчики та дівчата танцювали, розповідали вірші та співали пісень. А за свої таланти вони отримали солодкі подарунки від Святого Миколая та гостей у військових одностроях. За словами генерал-лейтенанта Павла Ткачука, всіх військовослужбовців Збройних сил України піклування про майбутнє покоління української нації є святим обов'язком.
Для Академії сухопутних військ стало добрими традиціями не лише відвідувати і піклуватися в цей день, День Святого Миколая, дарувати подаруночки для діток, дивитись на їхній концерт, але в повсякденному житті офіцери і курсанти приймають активну участь в, в розважальних і розвиваючих іграх, прибирання і озеленення території, приведення фасадів до належного рівня інших робіт, які створюють комфорт для цих діточок.
От, е, тим самим ці дітки відчувають себе потрібними для суспільства.
Відчувають турботу з боку військових і працівники дитячого будинку.
Ми, направду, дуже щасливі з того, що ми маємо гарних, нормальних, розумних сусідів, які приходять не тільки в свята, а приходять тоді, коли ми просимо їх про допомогу. У нас колектив жіночий, дітей багато, воно вимагає трошечки допомоги чоловічої сили. Знаєте, мені важко навіть порахувати, скільки років, ну, напевно, більше десяти років. На Миколая ми знаємо, що прийдуть наші гості і обов'язково щось принесуть, поспілкуються з дітьми, пограються. Крім того, в нас є такі, то вже не є звичай, то вже війшло в привичку, як повинно бути, що з середи приходять представники військової академії гратися з дітьми. Тому що вони повинні спілкуватися, знати оточуюче. Ну і я вам дякую за того Миколая, який в нас сьогодні був. Я дякую за те все, що ви нам принесли, тому що саме головне, що ви нам подарували те, що ми просили, те, що є в нас найнеобхідніше.
Також, на думку Алли Григорівни, постійна турбота офіцерів та курсантів безперечно допомагає дітям жити повноцінним життям. Вони беруть приклад із сучасних захисників батьківщини та намагаються стати повноцінною частиною розвинутого суспільства.
Щосереди ми визначили день, коли ми разом з бажаючими курсантами відвідуємо діток. Ми часто граємося з ними на вулиці, проводимо разом час, спілкуємося, часто там чи співаємо пісеньки, чи граємо якісь ігри. Деякі дітки спочатку зовсім були закриті, не виходили на контакт ніяк. А з часом вони відкриваються, вони вже нас знають, ми знаємо їх, і вони якось ну, стають більше комунікабельніші чи як. О, тому я вважаю, що це дуже позитивно.